Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin, і ви на каналі Пасічне життя. Так. Що по пасіці? На пасіці те, що і на всій Україні. Гатять нас дуже багато. Співчуваю рідним тих людей, які загинули чи поранені. Але хочу зазначити, що такі от інтенсивності обстріли в Миколаєві майже кожного дня. Тому ну, для нас, для миколаївців, такої великої новини в цьому немає. Ну, у нас як було погано, так і є. Тобто там десь по 10 ракет на день. Так. На пасіці що у нас? На пасіці у нас зараз погода змінилася, бабське літо. І температури понизилися, і тому зранку от працюємо зі столяркою. Оце винесли сюди той станок, пиляємо там деталі для рогатих вуликів. Так, моя киця мене пригостила чашкою кави. Так, переключаємося. То, що я вам казав, що великий плюс того, що дружина дома. Бережіть жінок, ще раз кажу. Так, дивіться, ще раз переключу про жінок. Оце, якщо хтось там пам'ятає, на минулих відео тут були бур'яни. А тут, дивіться, вже тут і квіти у нас появилися. Вони і були тут, тільки щавлик, дивіться. Квіти. Вони квіти так і були, тільки вони були заросші в бур'янах. А зараз відчувається, що жінка у дворі. Це чи хризантеми, чи як їх там зараз будуть квітнути. Тут вже заквітували другі. Так. І ми зараз на цій скамеєчці влаштуємося. Оп. Поп'ємо трохи кави і підемо працювати. Ну, ми, як я сказав, сьогодні працювали зі столяркою. А зараз потепліло. І будемо працювати з бджолами. І сьогодні я вам покажу і розкажу, і покажу, що я роблю в цей час і як я готую бджіл взимку. Ну що, смачного вам теж і поїхали.
Так, друзі, ну що, попили каву, переодягнулись, розпалили димар і йдемо на пасіку. Скажу вам, що на пасіки ніякі роботи я не проводив, ну, десь на протязі місяця. Чому? Тому що загодували, смужки були розставлені від кліща. І тобто ніяких робот проводити не треба. Це я розказую для початківців, які полюбляють кожного тижня лазити у гніздо і дивитися, що ж там, матки в очі. Так, поки що я йду, хочу, знаєте, що я згадав. Зараз ще не пізно, але багато пасічників знають, що в цьому році не дали дотацій за наявні бджолої сім'ї. І через це багато пасічників питають, чи проходить аналізи пасіки, обстеження пасіки, до огляд пасіки. Так ось моя думка така, що законодавство у нас таке, що каже, що якщо рік не проводить ніякі обстеження, то на наступний рік робиться 100% обстеження. Тому я рекомендую все ж таки пройти, не знаю, що там буде в наступному році, але і для здачі меду треба належно оформлений санітарний паспорт пасіки. Тому там повинні бути свіжі аналізи. Тому я рекомендую все ж таки заморочитися, ще час є, зібрати тут той подмор і все ж таки відвідати ветеринарну лікарню. А зараз я вам щось покажу з цих сімей. Ще зараз штатив, до речі, я знайшов. Мабуть, зараз установлю штатив і подивимось з вами одну чи парочку сімей. Мета огляду наступна. Дивіться. У мене на пасіці, як я вам казав, є основні сім'ї усі. Ті сім'ї, які були відводками минулого року, і сім'ї цьогорічні відводки. Тому оці сім'ї основні зараз будуть у нас скорочуватися гнізда до обсіжування бджіл плюс 2 кроючі рамки. Ті сім'ї, які з минулого року там якісь спрацювали, які не спрацювали, ті, які ж і не спрацювали, будуть об'єднуватися 2 в одну, 3 в одну. А відводки цьогорічні будуть підсилюватися бджолою, теж, мабуть, з рахунку ось цих. От такі от зараз мета таких робіт. Ну, давайте пару вуликів відкриємо.
Так, жодного разу я не знімав в такому форматі. Не знаю, що чи вітер може буде перешкода чи ні. Зараз ми відкриємо ось оцей от вулик. Він відкривався, я кажу, цілий місяць. Давайте все ж таки поближче я вам поставлю штатив, який я знайшов. І зараз з вами ми відкриємо його перший раз за місяць. Так, ось бачите, в такому стані сім'я. Перша робота, яка я тут буду робити, це виймаємо годівницю. Так, годівниця. Всі бачать, що годівниця. Виймаємо її. Була у мене думка, ідея залишити її, як знаєте, як по промисловій технології. Але, ну, на цілий рік кажуть, що вона стоїть там цілий рік. Але я думаю, що навесні вона все ж таки не дуже корисна, тому що бджоли навряд чи будуть брати. Так, хочу показати, ну не знаю, тут ще відео передач чи ні. Мінімум бджіл, які потонули. Мінімум. Але все ж таки є. Так, і давайте зробимо огляд. Такий поверхневий. Хоч щоб я буду знати. От дивіться, з цієї сім'ї я бачу, що нічого майже забирати не треба. Ну, може, одну рамку. Так, крайня рамка, як завжди, мед. Так, мед. Далі. Давайте ви будете мені вірити на слово, а я буду перебирати. Мед. До речі, тут смужки попадали. Вниз чогось. Стояли смужки і попадали. Так, що тут далі? Мед. Так, на бджолу давайте подивимось. На візуальний про кліща. Візуально. Візуально кліща не бачимо. Скоро будемо обробляти амітразом. Ми користуємось апіметрином, я, мабуть, раніше казав. Вже декілька років. Так, що тут у нас? Вийшов розплід. Тут є закритий і навіть відкритий розплід. Бачите? Так, одна рамка розплід. Це нам каже, що ще би трошки погодить з обробкою амітразу.
Тут теж розплід закритий і матка. Так, хто побачив матку, тому велика подяка. Так, закритий розплід, бачите? Тут теж закритий розплід. Що ми бачимо? Є закритий розплід. І він навіть тільки-тільки був закритий. Тобто він ще буде днів 10, чи скільки там, в такому стані. Так, тут вже теж закритий розплід. З цього сторінки нема нічого. Так, далі що у нас? Мед. Ну і там далі, значить, мед. Так, ну що я скажу вам про цю сім'ю? Друзі, сім'я повністю готова до зимівлі. І я думаю, що десь за тижні два я ще одну рамку у них заберу і оброблю біпіном. Мабуть, може обробку біпіном я буду. Ой, біпіном, амітразом. Я, мабуть, буду починати з наступного тижня зранку, коли буде холодна температура. Нагадаю, амітразом обробляють від температури не вище 10 градусів. Тому такий стан основних сімей. Так, друзі, далі хочу показати вам стан сімей цьогорічних відводків. Бачите, два відділення. Два відділення. Так, дивіться, почнемо з більш-менш слабшого, як на мій погляд. Так, смужки поки що хай стоять, чи залишимо, чи уберемо. Уберемо, тому що вони десь місяць простояли, але пишуть не більше 4 тижнів. Достанемо середню рамку, а то всі рамки будуть, вже ми будемо бачити, що там у них твориться. Так, щось погано лізе. Так, це та, яка більш слабка. Так, дивимось на неї. Розплод вийшов. Вийшов. Дивимось на світло. Так, одноденного немає. Дивлюся, що сім'я не дуже сильна. Це було, ми побачили з вами візуально. Тоді беремо цю рамку ближче до середини.
Так, на цій рамці ближче до середини є розплід. Ще є у нас розплід закритий. Так, а з цього краю розплоду немає. Що хочеться сказати? Отакі сім'ї я буду підсиляти. Тобто я сюди буду трусити одну рамку бджоли. Позже, не зараз, а позже. Коли буде більш-менш холодна температура. Так, відкриваємо друге відділення, яке візуально більш сильне. Так, що тут у нас? Теж виймаємо смужки, тому що вони вже своє відпрацювали. Так, зараз. От що мені не подобається в роботі з цими два відділення по три рамки, що отак от воно дуже незручно доставати цю рамку першу. Нею забудовують. Приходиться підривати. Трошки там пчоли губиться, давиться. Але що робити, якщо треба дістати? Так, тут по масі бджоли я вже бачу, що цей нуклеус перезимує. Теж ми бачимо розплід ще закритий. І десь навіть меду наносили. Так, я дивлюся туди, показувати вам не буду, але повірте мені, тут маса бджоли для зимівлі достатня. Тому це відділення ми трогати не будемо. А на майбутнє я вам скажу, що я кожне відділення так не розбираю, а оцінюю стан по верхнім брускам. Воно навіть видно, де обсіджують більше, де менше. Тут я зразу сказав більш слабке відділення. Тому сюди дасться позже рамка бджоли. Так, закриваємо і переходимо до огляду наступного вулика. Це була категорія мої відводки, як я вам казав, цьогорічні. І останній на сьогодні вулик. Так, тут вже поїв. Це у нас попередньо відводок минулорічний, який не спрацював належним чином. Тобто він не приніс для всі основні сім'ї меду. Так, дивіться, я вже раніше проводив його скорочення часткове.
Так, що тут у нас? Це більш-менш порожня, її ми в сторону відсуваємо рамку і дивимось далі, що тут у нас відбувається. Так, смужки теж витягуємо. Так, що тут? Ну тут кормова. Цим відводкам нічого не давалося, ніякий сироп загодівлі не відбувалося. Через те, що я знаю, що майже всі ці минулорічні відводки я буду об'єднувати чи один з одним, чи підсилювати он то, що я вам тільки що показував, цьогорічний відводок. Так, порожня рамка. Я маю на увазі розплід вийшов. Так, що там? Смужка впаде, впаде. Зараз ми її достанемо. Тут є розплід, ще є розплід. Бачите? Розплід закритий. Ну такий, знаєте, кучка непогана така. Але чомусь ця сім'я не спрацювала. Я думаю, що вона нам вибачить за те, що ми їй дали один шанс, а другий шанс ми вже їй не дамо. Цих бджіл ми матку заберемо, а бджіл об'єднаємо з другою свіжою сім'єю і надамо їй шанс. Так, ось така у нас робота з трьома групами сімей. Закриваємо. Ось, друзі, ви побачили той вид робіт, який я зараз роблю на пасіці. Це роботи зараз, які передують обробки амітразом. Ще для обробки амітраза в моїй території, я вважаю, зарано, тому що є закритий розплід і температура така до 10 тільки зранку. Ну, звісно, зранку можна обробити, але цей закритий розплід, я вважаю, що на нівець зведе всі ці обробки. Тому зараз я вам казав, скорочуємо основні оці сім'ї, де треба, виймаємо рамки. Так, ці сім'ї оцінюємо наші відводки цьогорічні, оцінюємо, кому треба додати, кому не треба, і ставимо відмітки. І ці сім'ї, які не спрацювали, теж готуємо до об'єднання шляхом скорочення рамок. Тобто залишаємо там рамок стільки, скільки вони обсиджують.
Ось таке відео практичне вийшло. Я сподіваюся, що вам було корисно, цікаво та приємно дивитись. Не знаю, чи завадив нам зараз вітер, тому що ось два відео підряд мені люди нарікають, що шумить вітер. Вибачте, все ж таки, друзі, я мушу з вами попрощатись. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами обов'язково ще побачимось. Пока.